Астрологічний прогноз. Наприкінці грудня планети на небі актуалізують питання терпіння, що хочеться, щоб процеси відбувалися швидше, але проблема в тому, що нема швидких таких планет, все дуже повільно відбувається у плані війни, динаміки війни, закінчення війни. І також це відео стосується людей, які знаходяться за кордоном, тобто біженців, переселенців, іммігрантів, людей, які знаходяться в тюрмах, а також питань релігії і тимчасово окупованих територій біля Азовського узбережжя. Цих всіх процесів, про які я сказав, стосується планета Сатурн в Рибах. Вона стосується біженців, переселенців, обмежень щодо морських регіонів в Україні, ну, південь Запорізької області, Приморськ, Кирилівка, Генічеськ, значить, певних процесів на Херсонщині і в регіонах, де є море, в Криму, в Одесі. <clears throat> І риби пов'язані з морем, Сатурн пов'язаний з обмеженнями. І оця планета Юпітер, яка наприкінці грудня вона робить кут 90 градусів. Кут 90 градусів, він як такий ефекти робить, як блокуючі ефекти, так і активуючі, коригуючі ефекти. Коли планети під кутом 90 градусів, вони вступають в боротьбу і то блокують, то давлять один на одного. І це означає, що певні процеси відбуваються от у цих категорій людей, про які я сказав. Прояв цього аспекту дуже яскраво проявився в звільненні людей з тюрем Сірії, ну і взагалі, тобто знищення режиму в Сірії, який створював, ну, тюрму обмеження, як тюрма народів, тюрма народу. От. І ну, в Україні тюрма народу – це війна, яка стала для українського народу тюрмою народів. Ну і планета Юпітер буде 24 грудня, точно під кутом 90 градусів до Сатурна. Вона буде створювати якісь події, які будуть створювати оптимізм. Ну, якби у всіх категорій людей, в цих ситуаціях, про які я сказав. Але кут 90 градусів не дає цьому оптимізму повністю реалізуватися, тобто він реалізується лише частково. Також це аспект боротьби між тенденціями Сатурн обмеження і тенденціями Юпітер розширення і розвитку. Тобто, якщо вас щось обмежує зараз, от відео від 21 грудня, щось блокує, неясне, непонятне, значить, ваш розвиток Юпітер, то Це означає, що от в цих знаках зодіака, що вам треба крутитися, вертітися, щось змінювати не сидіти на місці, під лежачий камінь вода не тече. Трошки пізніше, ну, в січні, ці енергії обмежень, вони знизяться. Ну і навпаки, люди, які налаштовані на Юпітер, тобто на якесь оптимістичне, що щось буде дуже хорошо, що, наприклад, війна закінчиться скоро, то вони отримують, ну, холодний душ, от в районі 24 числа плюс-мінус, ну зараз це все йде вже. Значить, холодний душ щодо того, що не йде така тематика, що в січні там війна закінчиться, коли тільки Трампа назначать. Також цей Юпітер, він символізує Дональда Трампа, представника знака зодіака Близнюки. І цей аспект означає, що, ну, Трамп стикається з якимись підводними каменями, в символічному висловлююся, з підводними каменями, які не дозволяють його оптимізму щодо закінчення війни в Україні здійснитися. Взагалі такий аспект буває приблизно один раз на 9 років, минулий раз був у 2015 році. Означав процеси, пов'язані з Мінськими домовленостями, затягування війни. Тобто Юпітер, оптимізм щодо того, що все розрулиться, він не справдився. І, ну, Сатурн означав реалізм, який, тобто, ну, блокував того оптимізму. В 2024 році вперше такий аспект відбувся в серпні, близько до Дня Незалежності України. Це означало, що не було і оптимістичних дуже Юпітер, ну, таких настроїв людей, але і не можна було сказати, що все прям зовсім дуже погано. Сатурн. Якась така боротьба оптимізму і реалізму. В серпні, ну, от я знаю, що люди, з якими я спілкувався, багато людей сподівалися, що та от, значить, кінець календарного року, там вже війна закінчиться, вже всі там готуються, що всі там в грудні виберуть, тільки проголосують за нового американського президента, все, війна закінчиться. Але цей оптимізм не справдився. Зараз знову такий аспект. Тепер прив'язка до інаугурації Трампа. Кажуть, от Трампа, ну, офіційно він стане президентом, все, зразу ж війна закінчиться. Ні, оцей оптимізм, він не буде втілений. І цей аспект між планетами, він буде аж до червня 2025 року. Тоді втретє і востаннє, за 24 за 25 роки, ці планети опиняться під кутом 90 градусів. Тобто це означає, що аж до червня буде відбуватися така ситуація, що люди, які налаштовані оптимістично, ну в стилі, ну що все хорошо буде хорошо, ну все от закончиться, все буде хорошо, але буде вони стикатися от всім Сатурном, от всім реалізмом, з всіми якимось реальностями, з повільними тенденціями, що не буде давати можливості цьому оптимізму втілитися. Але востаннє оцей кут 90 градусів буде вже в інших знаках зодіака. Якщо зараз він стосується, ну, питань, які я сказав, питання навчання, ще я забув сказати, питання релігії, можливі якісь події, от зараз наприкінці грудня стосовно Московського патріархата і інших всяких релігійних, ну, тем. На мене, наприклад, теж аспект цей вплинув. Я згадав і відновив свої якісь інтереси в духовному розвитку, об'єднався з людьми, кажу, давайте згадувати про духовні якісь істини, і щоб нас це підтримувало під час війни, запросив людей, тобто в такий клуб, можна сказати. Тож, хто хоче зацікавитися, звертайтеся, поговоримо, можливо, ми знайдемо спільну мову. От. І стосовно релігійних якихось питань, і стосовно економіки, і теж не дуже все Юпітер хорошо, але й не дуже все погано. Такі якісь боротьба між обмеженнями і все ж таки підтримкою, ну, Юпітер. Хоча, взагалі-то, Юпітер в знаці зодіака Близнюки не дуже такий сильний, бо знак зодіака Близнюки пов'язаний зі словом, з інформацією, і часто це виражається в тому, що підтримка йде на словах. Ну, типу, денег нет, а ви держитесь, в такому стилі. Ну, Сатурн в рибах, ну, означає оцю тягнущуюся невідомість, яка нас переслідує, ну, там, останні роки. А чого буде стосуватися оцей кут 90 градусів в червні? Багато проявів цієї енергії, ну, в тому числі він буде регулювати процеси закінчення війни, бо Сатурн обмеження, Овен війни, військових, зброї, а Юпітер в раці – це Юпітер розвиток, рак, сім'ї, розширення сім'ї, хороші, ну, новини для сім'ї. Тобто, якщо зараз Сатурн там щемить за кордоном, хто знаходиться, ну і так далі, в ситуаціях риб, які я перечисляв, в там, окупованих територіях приморських, то тоді це буде складнощі між військовими і сім'ями, кого раніше будуть там з армії звільняти, а кому скажуть ні, ще не можемо ми вас відпустити. Ну, тобто боротьба між енергією військовою і додому. Додому бути в війську, довго бути в війську, йти додому. Ну, от в червні, наприклад, такий прояв буде цього аспекта.
Ну, пишіть, як енергія ця проявляється у вас, які обмеження ви зараз відчуваєте. Депресія, песимізм – це теж від енергії Сатурна в рибах, чи вона у вас зараз існує, чи опускаються у вас руки, це такий теж може прояв бути цього аспекту, чи ви відчуваєте оптимізм щодо якихось Сатурн консервативних ваших звичок. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці грудня. Дякую учасникам збору, реквізити ті самі. На все добре.